Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами поток і відповідь на те, чому вам це відео попалось. Да? Щось ви тут маєте почути, якісь відповіді знайти на свої запитання. Ну, для початку завжди сигніфікація ваша, що відбувається з вами на даний момент, хоч якась характеристика вашого життя, вас як особистості, що карти покажуть про вас зараз. Що карти про вас зараз покажуть? Двійка кубків. Знаєте, пошук спорідненої душі мені йде. От ніби ви хочете знайти когось схожого на себе. Або, да, дивіться, по цій карті ви можете бути двійнята, близнята, мати там сестру, брата, схожі між собою, характером, зовні. От така от двойственність. Ну, або шукайте, зараз ще подивимося по картам. Ну, тут двояка ситуація, знаєте, тут ще як може бути, от так мені пішло, що ви навпаки шукаєте, можливо, свою ідентичність. Ідентичність, свою особливість, якусь свою ізюмінку, особливо для тих, от в кого, да, є така ситуація, де вас з кимось весь час порівнювали, не знаю, там ж кажу, з сестрою, з мамою, з бабусею, з кимось ось весь час порівнювали. І зараз ви хочете знайти себе. Ще може бути просто там по роботі. Казали, що там, ну ти непогано працюєш, там, як Катя, наприклад, да? По Каті, <laughs> всі Каті зараз почали щикати. Знаєте, ніби от все непогано, але хочеться якоїсь унікальності, щоб люди розуміли цю унікальність, приймали вас. Також ви можете знаходитись в пошуку кохання або гармонізувати свої стосунки. Шістка мечів показує, що хочеться легкості, хочеться десь от злетіти і заякоритися. Да? Ну, тобто, злетіти — це спочатку оця ця романтика в стосунках, і потім заякоритися, коли ці романтичні стосунки надовго. Або от ви хочете знайти таку людину, з ким ви будете проживати далі, да, це життя. Або наладити стосунки. Ще може бути дорога, ви чекаєте, ой, чекаєте когось. Чекаєте когось з дороги, мужчину якогось, щоб якось допоміг.
Ну, у вас всередині завидає квітка, да? Можливо, ви давно не бачились з коханою людиною, і для вас це складно. Ну, от складний період по п'ятірці пентаклів, однозначно. Вам не вистачає віри в себе, віри когось в себе, як підтримки. По п'ятірці пентаклів може не бути свого місця проживання, і ви можете знаходитись його в пошуку, да? Там постійно міняти, або там на зйомних квартирах живете, а хочеться своє. Хочеться чогось свого. Що ще про вас карти покажуть на даний момент? Ну, дивіться, які карти складні йдуть. П'ятірка мечів. От хтось як втрутився. Ну, взагалі це п'ятірка жезлів, бачите, сказала п'ятірка мечів. П'ятірка жезлів. От як маріонетками хтось хотів гратись, можливо, вами і вашим мужчиною, да? От хтось влазив в стосунки, що руйнувало вас. Взагалі обставини якісь втрутились і видірнули вас із спокійного такого вже якби обжитого місця, да? Де вам було комфортно. Ну і якщо ми вернемося до теми самоідентичності, то ви от можете бути зараз реально в пошуках себе. Куди мені йти? Хто я? Вам могли розказувати багато раз, хто ви. Ну, знаєте, ви приміряли цей одяг, ці варіанти, хто ви. Ну ви нічого для себе не підібрали підходящого. Скільки б вам років не було, ви можете бути в пошуках себе. Пробувати себе реалізувати. Якщо вже знайшли, да, ви можете зараз ставати на цей шлях, і він такий нелегкий, цей шлях. Може бути з роботою зв'язано, да, трійка пентаклів. По трійці пентаклів творять люди, ну, от, те, що їм подобається, це як хобі, можна сказати. Да? Ви можете шукати себе, ви можете шукати собі якихось людей на роботу, якщо у вас висока посада, да? Або шукати компаньйонів, з ким там разом якийсь бізнес почати, з ким житло це саме зняти, да? Якщо немає у вас можливості самостійно. Шукаєте, можливо, там, наприклад, хочете взяти позику, там, кредит в банку, да, свої гроші, банківські гроші, ще якісь гроші, там щось продали, і щоб щось купити з житлом, да, своє житло.
От щось дуже важливе. От у вас ніби ці шестереночки, да, ніби зараз не працюють. От внутрішній такий дисбаланс іде мені. Особливо от якраз в цьому, що я не розумію, що мені робити, куди йти, як рухатись, як мені там розвинути бізнес, не знаю. Або у вас багато було змін. Ви там мали бізнес, потім десь працювали, на когось працювали, потім там хобі займалися, не працювали. Да? От такі могли бути у вас періоди. Десь ви себе розгубили. От зараз шукаєте дорогу. Так, що ще карти покажуть, чому ви тут? Да, шукаєте, знаєте, хтось, можливо, навіть друзів немає. Трійка кубків часто це показує. Що немає з ким навіть в ту же кав'ярню сходити каву попити, життя якось так розкидало всіх. От, да, з такої от близької людини. Можливо, вам дуже не вистачає близької для вас людини. І ви мусили тут якось відриватись, рухатись самостійно, але вам дуже цієї людини не вистачає. Це може бути кохана людина, може бути дружба, може бути, я ж кажу, сестра, мама і так далі. Хтось, з ким вам було дуже добре і багато моментів прекрасних. Ви ніби як одне ціле були. Дві людини, але як одне ціле. Ну зараз трошки бачу іншу ситуацію, і вам це складно. Ви шукаєте тепер себе, да? От раніше, от ви там компанії собі щось придумали і робите, а давай там підемо на ту роботу, а давай будемо тим займатися, а давай. А тепер ніби все приходиться робити самостійно. Трошки складно це дається. Угу. Трійка кубків, четвірка кубків. Ну, вам треба ніби адаптуватися до того, що зараз відбувається. Можливо, нових друзів знайти, нове хобі. Зараз така внутрішня пауза, от вона всередині пауза, а зовні ні. Да? Зовні навпаки якийсь ажіотаж, двіжуха <laughs> іде, да? А всередині пауза, от ніби все рухається навколо людей багато, щось відбувається, а я в цьому хаосі розгубилась, да? Що мені робити? Всередині все стоїть, нічого не рухається, я завмерла. Дивіться, і відлюдник іде наступний.
От ви в пошуках свого шляху. І зараз якась така дика самотність іде, і туга за рідними, за близькими людьми. От прям не вистачає їх. Запитую карт, да, чи буде можливість зустрітися. Я собі <laughs> в голові часто, воно автоматично відбувається, і вісімка жезлів говорить, що вийде, буде шлях, буде дорога. Взагалі, дивіться, ви тут сидите і шукаєте хоч би там одну цю парасольку, да, хто би вас прикрив від дощу, від внутрішнього такого, внутрішньої апатії, депресії. А тут дивіться, скільки у вас парасольок. Несподівано якось. Знаходяться люди, можливості для того, щоб ви рухалися в потрібному напрямку. От якась ідея прийде. Можливо, хтось напише, позвонить, якась новина для вас буде. І ви будете збиратися в дорогу, готуватися до зустрічі. Ну, от так якось мені іде, що зустріч буде. Зустріч буде обов'язково. З рідною вам людиною. <laughs> З минулого. Ну, карти прям, ну це жінка мені іде. Мені здається, що це жінка, близька людина. От і є тут і мужчина, да? Ну цей мужчина тут більше іде, як бажання, да? Куди би я хотіла рухатись. Це нове, це вперед. А з минулого, за ким я сумую, це от там подружки дитинства, сестра, не знаю, за кимось сумується. Вчителька перша, <laughs> не знаю, яка от запала в душу. Ну, в кожного своє. Ну, і от іде така туга. От тут карти зразу відповідають, що буде якась можливість. Якщо не зустрітися, то поспілкуватись, знов прожити якісь схожі емоції, зустріти людей таких схожих по темпераменту, які знову вас будуть надихати. Це може бути туга за якоюсь безпекою, за таким дитячим своїм станом, да? Там, коли ми приїжджали до бабусі, нам така була там воля, свобода, да? Та, найкращі часи, ну, у багатьох так. І за цією внутрішньою свободою може бути туга теж, може бути так. Що ще карти показують? Ну, дорога, дорога якась іде. Знаєте, ви ніби тут якимись малими кроками йдете все-таки в перспективу, в затишок, в майбутнє.
знаходите себе. Що вам тут ще важливо почути? Ну, що це не кінець. Знаєте, тут ніби вас от реальне життя так якось, не знаю, вибило, що ви думали, що це кінець. Тут ще така історія може бути. Може бути в когось, ну, не в багатьох, але може програтися, що от подруга, сестра, не знаю, ну, близька людина, близька жінка увела мужчину. І ви не можете поняти, як так сталося, да? Тому що це була близька людина, рідна людина. Просто ця людина могла вам зробити боляче, і ви сумуєте за тим, як було колись, коли у вас були хороші стосунки, не можете повірити, що ця людина так могла зробити. Обставини якісь могли так скластися, да? Що ви ніби і сумуєте, і ображаєтесь. Ось так мені йде. Можливо, у вас нема зв'язку зараз, ви не можете спілкуватися, або, не дай Боже, по десятці мечів цієї людини вже немає, да? Може і так в гіршому випадку програтися. Але, знаєте, карти говорять, будуть нові люди, будуть нові можливості, це не кінець. От вам це важливо було, варто почути, да? Якщо нема свого дому, це не кінець, у вас він буде. Любов буде. І тут король кубків, да, тут в цих картах королі і королеви, вони є і в жіночій ролі, і в чоловічій. Тільки королі. <laughs> Тільки королі, і ще там у нас є, як його, не ієрофант, а імператор. Тут король в жіночій ролі. Ну, тобто це реально може бути важлива для вас жінка. Ну, може бути і мужчина. Тут якби не показано, да? Вроді король і жінка, намальована жінка зображена. Як ніби, ну, пол тут не дуже має значення. Стать, да? Тут ніби те, що просто ваше серце знов буде битись заради когось, з кимось в унісон, можливо. Нові люди. Скільки тут у нас дійових осіб, да? Ну, нове оточення буде, ви знову якось почнете рухатись вперед, розвиватись. Королева жезлів завжди знає, чого хоче. Вона дійде до того, чого вона хоче. В неї багато енергії. І у вас вона з'явиться, ця енергія. І гармонія буде. Ну, дивіться, яке чаєпіття. Тут я казала, що нема ніби з кимось навіть вийти на цю каву, да? На цей чай. А тут уже є з ким. От приходить в гармонію ваше життя. І, до речі, в кого проблеми ще тут є фінансові, да? Показано, що ви могли втратити фінансові якісь статки ваші, Навіть шляхом шахрайства, обману. Да? То тут кажуть карти, що ви справитесь. Ви знаєте, тут міг бути і самообман, да? Десь там перебільшили якісь свої можливості фінансові. Да? Ну, тут, дивіться, прийде гармонія, шістка кубків, шістка пентаклів. Ну, тут карти такі кармічні, які показують, що буде гармонія у вас. Да. Ви знову ніби, знаєте, ніби ви зараз втратили не те, що сенс життя, але от, ну, нема радощі, якось вас нічим не впечатлиш. А тут карти показують, буде щось нове. Ви ніби тут розчаровані, отак я скажу, ви от розчаровані в цьому світі. От, ну, ніби в когось може так бути, да? Що от була стабільність, її вибили з-під ніг, і ви тепер сумуєте за людьми, а в когось <laughs> ваші рідні і близькі вибили цю стабільність, і вам треба заново ставати на ноги. Ну тут у вас буде нове оточення, і воно точно буде щасливіше, да? Ви будете в ньому щасливіше, воно буде гармонічніше, воно буде вас вести до ваших цілей. Хто тут хоче зустрітися з важливою людиною з минулого, я вам скажу, що у вас буде теж така можливість. Тут теж так карти відповідають. Що ви ще маєте почути? Імператриця, да? Тут у нас плід, дитинка. Хто хоче завагітніти, для вас от ближчим часом буде хороша, от коли б вам відео не попалось, да, хороший такий шанс. Ну і взагалі зародити щось нове з кимось, або якщо ви хочете, ви можете це самі зробити. Там, зародити свою справу, новий етап життя. Ви ніби відроджуєтеся, так я би сказала. Ви тут відроджуєтесь, нові цілі появляються. От як дихання у вас відкривається, да? Тут у вас пережато, от пережало дихання, а тут уже відкривається, і вам важливо це було почути, що не здавайтесь, не здавайтесь, ідіть вперед. Не всі погані, зустрінуться й хороші люди, да? Якщо вам дуже боляче від якоїсь розлуки, то тут буде можливість поспілкуватися з людиною, однозначно. Ієрофант. Якоїсь мудрості ви набираєтесь, знаєте, можливо, ви підете десь навчатись чомусь новому. Ну, взагалі, по ієрофанту тут люди, до яких ходять от за порадами, і тут ще так зірка сюди дивиться, ви можете бути дуже мудрою людиною, до якої от ходять за порадою. Неважливо, в якому аспекті. Ви можете навіть в темі не розбиратись, але вміти дати гарну пораду, підтримати людину. Ніби як навчити, да? Старші аркани <laughs> йдуть.
Откажись. Цю ношу, цю тяжесть донесете, да? Зрозумієте, хто ви, хто задавав собі ці запитання, да? Ви зрозумієте, хто ви. От така маленька порада мені пішла по Ієрофанту, тут так зображено. Візьміть любу книгу. На ваших поличках, думаю, знайдеться хоч одна книга, да? У всіх є. На рандомній сторінці відкрийте і прочитайте рандомний рядок. Там буде якась підказка. Якщо зараз ви це не зрозумієте, потім зрозумієте. Але тут все-таки іде така інформація, я її вам мушу сказати. В нові такі берега відправляєтесь, в нові далі. Хтось, можливо, буде дійсно отримувати нову освіту, міняти професію, хтось переїжджати, шукати дім. Тут безліч може бути, а в когось це внутрішній великий шлях внутрішньої трансформації. Ну ви ніби тут відкриєте серце, дивіться, да, скільки тут пташок у ці віконечка сідають. Ви пустите нових людей в своє життя. Як би ви не були розчаровані, або як би ви не сумували за кимось рідним і близьким, ви все-таки дасте шанс тим новим людям, які є біля вас. Ну, вони ж не винні. Да? Не винні. Якесь велике місто йде по картам. Можливо, приїжджати будете в велике місто, на високі поверхи, да? Де багато вікон. Також це високу посаду будете займати, або, от якщо бізнес, да, то він піде вперед у вас. Однозначно. Ви якусь гармонію тут зможете знайти. Король кубків і знов іде через королеву. А ну, може, то був король, я неправильно. А, це лицар. Все-таки лицарі тут теж йдуть, я забула. Лицарі теж йдуть тут як жіночій, так і чоловічій іпостасі. Да? І тут от лицар кубків у нас був. Ну, це не міняє суті басні. Це все одно говорить про те, що от серце буде знову любити, битись і так далі. Да? А тут у нас король кубків в жіночій ролі. Ніби це ви, ваші трансформації, ви пуститесь до нове щось в своє життя. Цю трансформацію ви приймете, яка відбувається. Хто там, до прикладу, переїхав і не може адаптуватись. От все вам не так, да, багато протиріч, ви якось приймете. Хто там змушений зараз бути один, далеко ваша кохана людина, далеко ваші рідні люди. Ви ніби навчитесь з цим жити, дозволите все-таки пізнати якихось інших людей, пустити в своє життя нове. Ну тут дуже, так як перекликається по картам, що це саме люди, не просто щось нове абстрактне, да, а саме люди, саме нові люди. Ну і давайте три останні карти, що карти хочуть вам сказати сьогодні, що карти хочуть вам сьогодні сказати і що ви маєте почути.
Справедливість. Двійка жезлів, знову так, планування. І імператор, да? Все буде по справедливості, все має бути так, як має бути. Хто має якісь судові процеси, да? За вами йде перемога, бо так має бути. Хто якісь документи оформляє, хто бореться з законом, можливо, да? Там проти вас закон пішов. Ну, для простих людей закон не писаний, да? Крутять його, вертять, як захочуть. У вас можуть бути такі проблеми. Але по імператору все завершиться на вашу сторону, бо це символ влади. Ви будете мати владу над ситуацією. Ви виростете, ви матимете якусь вагу у цьому суспільстві, да? В якійсь ситуації. Ну, нові горизонти. Хто тут, наприклад, оформляв якісь документи по переїзду, да, в місці проживання, чи там купив будинок, там оформляв документи, чи купляє. Все завершиться добре. Нові горизонти перед вами відкриваються. В когось дійсно війде ваше життя імператор, мужчина і законний шлюб, мужчина, який робить вибір одружуватись, налажувати стосунки. По юстиції, да, це все зважено. Це немає там місця для хаосу. В цих стосунках все спокійно, все зважено. От хто з законом має зараз справу, хто чекає щось юридично, да, от для вас взагалі розклад шикарно підходить. Хто в пошуках, до речі, таке теж буває, хто в пошуках своїх родичів, то карти кажуть, що ви боретесь проти якоїсь системи, можливо, не знаю, там немає якихось документів, або навіть вам палки в колеса вставляють, ви все одно тут знайдете. Ви розберетесь, да? Хто хоче там кудись їхати, документи зробите. Ну, от такий розклад. Все по справедливості. Якщо брати карму як справедливість, да, для вас буде послано по кармі, по справедливості, нові якісь можливості, і ніби ви будете керувати своїм життям. Якась влада, бізнес по імператору часто програється, да, ви можете там розпочати свою справу або зайняти дуже високу якусь посаду. Да? Ось так. Ну, тобто ви будете тримати якесь життя в контролі, але при тому всьому, да, тут кубкові карти були, які говорять, що це не контроль, коли ти боїшся втратити цей контроль і все пошатнеться. Да? Це приємний контроль, це коли все стабільно, приємно, приємно, стабільно. Да? Ну, ось так. Хай так і буде, звичайно. Розклад чудовий, як на мене. Гарно завершився, гарними, ну, такими картами важливими. Пишіть, будь ласка, які у вас враження, ставте реакцію на відео. До нових відео. Па-па!